Всім привіт! У цьому відео ми розглянемо, які бувають хакери, як вони відрізняються між собою та яку роль кожен з них відіграє у сучасному кіберпросторі. Script Kiddie – це початківці, які не знають, що роблять, зазвичай наймолодші і найнеобачніші учасники кіберсвіту. Вони часто не мають жодних серйозних технічних знань і не розуміють, як працюють системи, які вони намагаються зламати. Їхня так звана майстерність – це завантажувати готові програми чи скрипти, натискати кнопку «Запустити» і вважати себе хакером. Ці люди часто повторюють те, що бачать на Ютубі чи у форумах, але не розуміють суті. Вони не створюють інструментів, вони просто копіпастять чужий код, не знаючи, що він робить. Їхній успіх – випадковість, а шкода мінімальна. Уявіть людину, яка намагається керувати автомобілем, не знаючи правил дорожнього руху і механіки авто. Тож вони шумлять, можуть накоїти проблем, але не створюють справжньої загрози. Якщо ви розумієте хакерство так, як Script Kiddie, не хвилюйтесь, ви не є загрозою. White Hat – це професіонали, які використовують свої знання для добра. Вони працюють легально, маючи дозвіл власників систем, щоб знаходити слабкі місця і допомагати їх виправляти. Їхня мета – захистити дані, бізнес і приватність користувачів. Білі хакери – це ніби цифрові поліцейські або інженери безпеки. Вони тестують програми, шукають вразливості, запускають атаки на системи для того, щоб побачити, чи вразливі вони. Якщо знаходять проблеми, повідомляють про них і допомагають їх усунути. Їхня робота дуже важлива. Завдяки їм ми можемо спокійно користуватися інтернетом, банківськими додатками, соціальними мережами. Якщо ваші дані досі не потрапили у відкритий доступ, це можливо завдяки білим хакерам. Black Hat – це ті, кого ми зазвичай уявляємо під словом хакер. Вони діють нелегально, порушують закони і завдають шкоди іншим. Їхня мета – особиста вигода, злам облікових записів, крадіжка грошей, корпоративний шпіонаж тощо. Чорні хакери створюють віруси, трояни, фішингові сайти, викрадають особисті дані та продають їх на чорному ринку. Вони можуть блокувати ваш комп'ютер, вимагати викуп або розсилати спам і шахрайські листи. На відміну від кібергероїв із фільмів, багато чорних хакерів – це просто організовані злочинці або аматори, які розсилають тисячі листів і надіються, що хтось зламається. Якщо ви отримаєте дивне повідомлення чи бачите спливаюче вікно з проханням ввести особисті дані, це, можливо, робота Black Hat. Так звані сірі хакери – це особлива категорія, яка діє по краю закону. Вони можуть зламувати системи без дозволу, але не для шкоди. Сірі хакери виявляють вразливості, а потім повідомляють про них власникам, зазвичай вимагаючи винагороду. Вони ніби цифрові фрілансери, які не чекають офіційного запрошення, але й не прагнуть знищення чи крадіжки. Їхні дії можна порівняти з тим, хто залазить до вашого дому без дозволу, але залишає записку з попередженням. Хоча вони не є злочинцями в повному розумінні, Їхні методи викликають суперечки. Вони допомагають знаходити проблеми, але водночас порушують приватність і закон. Хактивісти – це люди, які використовують хакерські методи задля просування певної ідеології чи протесту. Вони не зацікавлені в особистій вигоді чи крадіжці, їм важлива ідея. Активісти можуть атакувати урядові сайти, публікувати компромат, викривати несправедливість. Це свого роду цифрові активісти, які вважають кіберпростір майданчиком для боротьби. Їхні дії часто викликають суперечливі реакції, одні вважають їх героями, інші – злочинцями, але неможливо ігнорувати їхню присутність та вплив на суспільство. Внутрішня загроза – це працівники чи співробітники компаній, які мають легальний доступ до систем, але можуть використовувати його на шкоду. Внутрішня загроза одна з найнебезпечніших, бо вона важко виявляється. Це може бути незадоволений співробітник, який краде дані, або людина, яка випадково виконує небезпечні дії. Вони знають внутрішні процеси, мають доступ до секретів і можуть завдати великої шкоди. Саме тому безпека – це не лише технічні засоби, але й контроль над доступом, навчання персоналу та постійний моніторинг. Фішинг – це тип атаки, який не потребує технічних навичок. Злочинці просто обманюють людей, змушуючи добровільно віддати свої паролі, номери карток або інші дані. Вони можуть надіслати вам електронного листа або повідомлення, що виглядає як офіційне, від банку чи сервісу, з проханням підтвердити інформацію. Один необережний клік, і шахраї мають доступ до вашого аккаунту. Люди-фішери використовують психологічні маніпуляції, страх, довіру замість технічного злому. Це дуже ефективний метод, і саме тому потрібно бути уважним та обережним. Соціальна інженерія – це справжнє мистецтво переконання, маніпулювання людьми для отримання потрібної інформації. Соціальні інженери не зламують систему технічно, вони зламують людину. Такі особи можуть переконувати вас поділитися паролем, розкрити таємниці або відкрити доступ до конфіденційних даних, просто використовуючи розмову, харизму та, ймовірно, психологію. Вони часто вдаються до хитрощів, створюють довіру, використовують емоції. Якщо не бути уважним, можна легко стати жертвою такої атаки. APT – це організовані групи хакерів, які працюють роками над однією метою. Вони не розкидаються випадковими атаками, а цілеспрямовано вивчають, проникають і контролюють системи. Їхня діяльність дуже складна і системна. Вони крадуть секретні дані, шпигують, створюють складні схеми шахрайства і грають вдовгу. APT – це кіберзлочинці на найвищому рівні, і вважається, що протистояти їм досить складно, навіть великим компаніям або урядовим структурам.
До речі, на моєму каналі вже є детальне відео, де я розбираю APT групи, їхні типи, тактики, методи проникнення тощо, тож рекомендую подивитися для глибшого розуміння. Як бачимо, світ значно складніший, ніж прості стереотипи з фільмів. Тут багато різних відтінків, ролей і мотивів. Знання цього допоможе ефективніше убезпечити себе у цифровому просторі. Якщо це відео було корисним, не забувайте про вподобайку та підписку на канал. До зустрічі!